Хочу вам навести один факт, теж важливий, мені здається, і свідчення, це і свідчення того, як ми вчимося воювати і як сьогодні успішно взаємодіють різні відомства, Міністерство оборони, наприклад, і Служба безпеки України разом з Міністерством внутрішніх справ. Контррозвідка Служби безпеки України успішно допомагає сьогодні військовій розвідці. І якщо ви чули інформацію про знищення великої групи російських військових, російського дивізіону, то хочу поінформувати вас про те, що
Это, это где? В Донецке?
це, це сьогодні була, була інформація про це. Хочу розкрити деякі деталі. Так, контррозвідка Ес Бе У передала цю інформацію для військових, і в результаті масованого обстрілу було знищено російський дивізіон кількістю десь орієнтовно сто п'ятдесят військових. І, можливо, це ці військові і поїхали цими рефрижераторами додому, я не виключаю. Ми хочемо висловити співчуття всім російським родинам тих військових, яких Путін послав сьогодні воювати з Україною. І так буде з усіма, хто приїжджає і прибуває до нас в Україну з війною.